Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Депутати виділили 3 мільйони гривень КП «Теплокомуненерго» на погашення боргу за транспортування газу. Правоохоронці виявили у 32-річного олександрійця майже 3 кілограми нарковмісних речовин. Під час позачергової сесії, яка відбулась 3 листопада, депутати спрямували 3 мільйони гривень КП «Теплокомуненерго» на погашення частини боргу за транспортування газу. Кошти вдалося віднайти за рахунок перевиконання бюджету та внутрішнього перерозподілу. Також депутати прийняли рішення про фінансове заохочення голів квартальних комітетів міста, які працюють на безоплатній основі. Більш докладно про прийняті рішення наступний матеріал. 3 листопада під час позачергової 91-ї сесії депутати скоригували бюджет міста на 2020 рік. За рахунок внутрішнього перерозподілу коштів та перевиконання бюджету комунальному підприємству «Теплокомуненерго» було виділено 3 мільйони гривень на погашення частини боргу за транспортування газу.
Вся оплата 80% йшло на «Нафтогаз України». З 1 января цього року правительство прийняло розподіл. То есть 74% идет «Нафтогаз України», 6% на транспортировку газа, Кировоградгазу. Ежемесячно это 1,5 миллиона гривен. Причем, я считаю несправедливо, летом мы не потребляем газ, а 1,5 миллиона начисляется. Люди, как правило, летом не платят за газ. Ежедневно были платежи там 35-36 тысяч гривен. Естественно, за этот период на сегодняшний день 9 миллионов.
Проблеми з «Нафтогазом» відсутні. З компанією вже підписаний договір на отримання газу. Складну ситуацію створює «Кіровоградгаз», очікуючи проплату за транспортування у 100% розмірі.
Мы бы заплатили эти 9 миллионов без проблем, но оставили бы бюджетников без заработной платы. Потому что эти деньги, которые мы снимаем деньги из зарплаты бюджетников, да, коммуналки и все остальное. Я пригласил Сергея Анатольевича, чтобы порядочно поступить. Я пригласил ему, объяснил. Сергей Анатольевич, такая ситуация. Я могу заплатить, но вы останетесь тогда до Нового года без заработной платы. Сели, посоветовались. Он перезвонил Осинскому и договорились. Он на 4 сошел, а потом все-таки Сергей Анатольевич его говорил на 3 тысячи. Поэтому мы... Ой, 3 миллиона. Я оговорился. Поэтому мы снимаем, чтобы вы знали, это не долги, Бюджета, это долги населения на сегодняшний день 59, 58 миллионов гривен. Но чтобы дать людям тепло, мы вынуждены с бюджета снять деньги.
З 1 січня 2021 року з підвищенням тарифів за транспортування газу КП «Теплокомуненерго» повинне буде сплачувати вже 2,5 мільйони в місяць. При тих проплатах, які є від населення сьогодні, підприємство ніколи не розрахується.
Теплокоммунэнерго управляет не директор, а казначейство. То есть упала копеечка, 1 гривна на расчетный счет, казначейство автоматически 74 копейки снимает «Нафтогазу», 6 копеек автоматически кидает облгазу. 20% идет электроэнергия, там еще 10% на электроэнергию. Остается всего лишь 9% на заработную плату и, ну, на ремонт и все остальное. То есть несправедливый расподел. Но «Нафтогаз» лоббирует свои интересы, и Кабмин формулу не меняет. Вдобавок, Кабмин должен Теплокоммунэнерго 18 миллионов за разницу в тарифе. В течение 5 лет только обещают. И Гройсман, и все остальные обещали погасить, погасить. Никто этого не гасит. Можно было бы сделать зачет. Но лоббирует свои интересы «Нафтогаза», не хочет как бы зачеты делать неживыми деньгами и давит на то, чтобы бюджеты платили своих как бы денег, то есть деньги, которые могли бы направлять на зарплату или на развитие места, приходится платить на компенсировать это, чтобы население не ставить без тепла.
Цьогоріч з місцевого бюджету на підтримку теплокомуненерго було виділено вже 10 мільйонів гривень. Як нам повідомила директорка підприємства, станом на 15 годину тепло з'явилося у школах Марто-Іванівки та Звенигородки. Тривають роботи з розпломбування запірної арматури. Після розпочнеться поступовий запуск котелень. Другим питанням порядку денного стало фінансове заохочення голів квартальних комітетів. Сьогодні їх в приватному секторі Олександрія працює 50 на безоплатній основі. На минулому тижні правоохоронці Олександрійського відділу поліції у рамках розслідування кримінального провадження провели у районі 8-ї школи обшук домоволодіння 32-річного місцевого жителя, де виявили ємкості з чималою кількістю нарковмісних речовин. Більш докладно про тижневу кримінальну статистику далі у сюжеті. Працівники Олександрійського відділу поліції в рамках розслідування кримінального провадження 28 жовтня провели обшук помешкання місцевого жителя 1988 року народження, раніше судимого. Результатом стало виявлення чималої кількості нарковмісних речовин, які зловмисник зберігав у скляних ємкостях.
28.10.2020 року обшук було проведено, де виявили значну кількість наркотичної речовини, а саме марихуани, вагою приблизно 3,5 кг.
Вона була пофасована по згорткам, по пакункам, по склянкам, по банкам. Дана речовина вже проведена експертиза і вирішується питання про притягнення особи до кримінальної відповідальності.
Також минулого тижня правоохоронці розслідували причини загибелі олександрійця на пожежі, яка сталася вранці 28 жовтня у Байдаківському мікрорайоні.
Під час виїзду на місце події, безпосередньо працюючи з працівниками ДСНС, було виявлено труп обгорілого громадянина на вік приблизно 60 років. В подальшому особу було встановлено без видимих ознак насильницької смерті. За даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 270, це необережне поводження з вогнем. Попередня причина пожежі – необережне поводження з пічним опаленням. Чоловік проживав сам, інших потерпілих немає.
Загалом за минулий тиждень до Олександрійського відділу поліції надійшло понад 260 звернень про кримінальні правопорушення та складено 140 протоколів про порушення адміністративного законодавства.
До Олександрійського відділу поліції надійшло 269 звернень громадян про кримінальні та інші події, з яких 47 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Із числа зареєстрованих питома вага крадіжок становить 30%, шахрайств 19%, все інші – це інші події, в тому числі легкі тілесні ушкодження. Працівниками відділу поліції складено 141 протокол за порушення адміністративного законодавства, з яких 5 протоколів за керування транспортними засобами в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння за статтею 130. За порушення антиалкогольного законодавства до відповідальності притягнуто 11 осіб за статтею 178 КУпАП. До реагування залучалися щодня 3 наряди ГРПП, 2 слідчо-оперативні групи, які працювали на території міста та прилеглих територіях. За тиждень зареєстровано 2 ДТП, але учасники ДТП розібралися між собою, складання європротоколів, втручання поліції не потребувалося.
Також тривають рейдові перевірки об'єктів господарювання щодо дотримання ними карантинних вимог. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.